Привіт усім! Ось нарешті вже ми з сином і скосили травичку, але там трошки далі ми її не докосили. Закінчилася ліска до коси, ніхто не схотів по її йти. Так ми і залишили, але нічого. Потім докосимо. Так, скосили ми у суботу. Сьогодні у нас вже понеділок, друге число, друге червня. Так, учора я ще обробила дерева. Я не знаю, де вона ця тля береться. Ви гляньте, що робиться на деревах. Ось що робиться. Я не знаю. Я скільки, мабуть, до трьох неділь назад я обробляла всі дерева. Вчора знову ж таки обробила, ну, не знаю. Не видно, щоб вони ворушилися. Напевне, все-таки допомогло і воно це все осипеться. Я не знаю, чому так полюбили цю черешеньку, тому що, наприклад, ось на цій черешні тут такого немає. Такої тлі немає. Сподобалася та черешенька, я не знаю. Так само і на цій черешні я не бачу. Ну так, є трошечки, але не так, як на тій. Надіюсь, препарат, ось бачите, ж листочки такі ж білі. Препарат подіє, і воно це все повідсипається. Ось що. Це, ну, я не знаю. Так, на даний час маємо ось такі вже черешеньки. Їх небагато. Пару штук на дерев, на деревах, якби не морози, то, можливо, було б трошки і побільше. Так, персик теж у нас голий, <laughs> скажімо так. Нема ні однієї зав'язі. Смородини також цей рік не буде. Слив також цей рік не буде. В садку залишилося лише пару яблучок і де-не-де є грушки, якщо і ті не пообсипаються. Так, хочу показати, як ми косили із сином. Ой, ще ось стоїть, просто у нас там он не докошено, так і залишили. Взяли ми ось таку трубу, розрізали, і я ходила до кожного дерева, отак огортала, але бачите, все-таки б'є, ліска б'є м- Саму трубу, але тьфу-тьфу, ніяких пошкоджень дерев не було. Можливо, в кого якісь є варіанти інші, можливо, так само косите і боїтеся, щоб ну, не побило кору дерева. То якщо, то підкажіть, як ви обкошуєте дерева. Ось так. Це у нас сливка. Сливка, сливка. Так, знову у нас починається, ось іду і знову починається дощ. Я надіюсь, що зараз ми його це все згребемо. Надіюсь, що нам дощ не помішає. Бачите, ось скільки ще нам треба покосити. Так, і що я ще хотіла показати? Хотіла показати малинку. Бджілки, звичайно, працюють, але, але, але дуже багато є малини, серединки просто чорні. Ось бачите, малинка цвіте. Чекаємо ягідки. Бджілки працюють, але дуже багато. Ну, я так розумію, що тут вже нічого не буде, так же ж? Так. Фокус. Є фокус чи нема фокусу? Фокусує, не знаю на чому. Так, ось так. Серединки просто чорні. Ось, бачите. Так що тут, тут нічого вже не буде. Чи це морози, чи це так дощі були, да бджілки не працювали. Тут видно, що буде малинка. Але дуже багато є пустеньких. Ось буквально ціла віточка, а вона вся пуста. І це дуже-дуже багато такого, бачите? Не знаю. Ті, що раніше зацвіли, там нічого ми і не отримаємо. Так, так, ну все тоді. Починаємо працювати.
Ось так замульчуємо ожину і малину. Так що, хто косить, не викидайте травичку. Отак замульчуємо і не буде рости трава. Так, на цьому все. Усім до зустрічі!